Чому тоді е, учасники АТО отримують відмови?
Відмови отримають було десь, напевно, зараз є близько чотириста таких відмов, буде, ну не помилюся, було там триста сімдесят чи скільки. Е, ну, дивіться, пише, ну, люди пишуть десь не проконсультувавшись.
І, і, є ряд причин.
Угу.
Написали, прошу виділити під садівництво. Ми даємо під садівництво, починаємо процес, а він вже отримав. Ну, вже другий раз не може.
Вже використав своє право.
Угу.
Відпав. Е, біля ста відмов було тільки тому, що по Ясницьках написали забагато людей туди. Розумієте, треба було додаткові масиви долучати, то ми зробили. Але ті люди по-новому написали, хтось взяв в іншому масиві, решту там забирає. Написали заяв, багато було таких, що писали в соцзабез обласний, писали в обласну адміністрацію і в обласну раду. Вони написали, прошу виділити, це не компетенція обласної ради. Вона пересилає за належністю нам.
Угу.
Ми піднімаємо ту, ті документи, ту заяву, там є паспорт, посвідчення, немає карти. А в нас по сто вісімнадцятій статті мусить бути карта і позначена та ділянка. Тобто опять відмова. Але якщо пішла відмова, це не означає, що людина не отримала вже. Їй пояснили, чому людина тоді звернулася у нас єдине вікно, вісімдесят восьмий кабінет, там така е, Іра сидить. І пояснила, і вже пішов процес. Тобто, е, щоб десь такого було, що комусь, знаєте, сказали, ні, такого в життю я не допускаю.
Це, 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 це неправда.
Я не
Я
І дивіться, ще
допускаю такого.
особисто бачила дві відмови.
яка причина може бути.
Може, я не кажу, є відмова, але є, вони обґрунтовані. Ми сьогодні...
Необґрунтовані, немає е, зараз земельних ділянок.
Ні, ні, ну такого не
Ні, ні,
Тобто так,
може бути. Не може
дивіться,
я вам говорю, я
такого бути.
дивіться, дивіться,
бачила дві відмови.
Не може такого бути. Я поясню, що може бути.
дивіться.
Андрій Іванович, я перепрошую.
Да, кажіть.
Давайте.
Що може бути? Е, такої відмови не може бути. Могло бути що? Що е, усна, яка відмова? Людина прийшла і їй кажуть, от є сьогодні в тій сільській раді, в тій, в тому районі, в тому, в тому, вибирай то, що є. Людина каже, я е, тут не хочу, я хочу біля Львова, Зубрі, Солонці, Сокільника. Ну, ми не маємо. Ми зверталися в ті сільські ради. Ті сільські ради кажуть, в них немає землі. Вони самі розробляють генплан, самі будуть давати. Тоді ми кажемо так, дивіться, ми готові вам дати в будь-якому місці, в будь-якій сільській раді, де наша компетенція, але йдіть в сільську раду, візьміть погодження.
Згодом.
Угу.
Якщо і дуже багато є таких людей, що поїхали в сільську раду, взяли погодження, приходять, є, є погодження сільської ради. Будь ласка, пиши заяву, людина отримає. Дуже багато таких є в тих віддалених районах, де землі були, не були зарезервовані. Пішла в сільську раду, сільська рада погодила два гектари під О С Г. Будь ласка, бери, є така просьба.
Добре. Іде?
Ви знаєте, тут до мене, ну, бо більше тим я займаюся, ну, вже цілий рік.
Так. Угу.
І трохи нервів собі з'їв і в обласній раді, і в обласній адміністрації, ну, різне бувало. Але е, я в будь-який час приймаю людей. До мене приходить громадських організацій з десять по учасникам АТО. І от коли то була Богдана зі своїми хлопцями, ця соціальна.
Всі,
Якщо ви ще приїдете до мене, повірте, не вижену, поговоримо і що можна, то поможе.
Ну такого в житті не було.
Ви готові на співпрацю
У, у, учасники,
Завжди.
виділяти земельні.
учасники АТО — це святе, я вам зразу говорю.
Добре, будемо мати на
Добре, ми,
Ми раді, що ви
увазі.
Все.
хочете співпрацювати.
ми раді, що ви готові.
Да, давайте на
Дякуємо, що ми так закінчуємо на
І
такій приємній ноті закінчувати.
такі. О, молодці, бачите.
Да, давайте.
повірте нам.